Друзі, привіт! Ви не повірите, де ми з вами стоїмо, бо я дуже багато років мріяла це сказати, але не вірила до кінця. То ми з вами сьогодні стоїмо на NitrOlympX. Ми в Німеччині, на Hockenheimring. Це трек для Формули один, але сьогодні тут відбувається найбільший в Європі дреговий фестиваль і ще й третій етап чемпіонату Європи ФІА з драгрейсингу. Це максимально крутий івент у світі драгрейсингу. Це, певно, найбільший і найвідоміший в Європі івент. Я дуже рада, що можемо тут стояти завдяки команді AdrenalinDrive і завдяки вам, бо ви дивитесь наш канал. Тож на цьому місці ставимо лайк, відправляємо друзям і давайте дивитись, бо я впевнена, що буде дуже і дуже круто. Що це і чому це так круто і важливо тут побувати? І я сподіваюся, що українські команди також скоро тут будуть, тому що є в Європі найкрутіші змагання з драгрейсингу. Вони називаються ФІА Championship. Так от, тут відбувається третій етап серії ФІА, тобто європейської найбільшої, найкрутішої серії з драгрейсингу. І також тут відбувається фестиваль. Тобто в рамках великого фесту про автомобільну культуру і про драгрейсинг тут ще й відбувається офіційний ФІА чемпіонат. Тобто це double trouble, як то кажуть.
От дивіться, ми вже знаходимося праворуч від мене сам трек, і там навіть чутно вже, коли хтось починає свої заїзди, і це дуже гучно. А ліворуч від мене такий паркінг, на якому кемпери. І це тільки одна з багатьох парковок, а їх тут біля ста різних. І оце все кемпери. На жаль, ми не можемо вам передати запах, бо пахне чим? Правильно, шашличками. <laughs> Все як на наших перегонах. Я вже багато разів говорила, що в Німеччині ця автокультура, вона з покоління в покоління. Там, я думаю, що дідусь і прадідусь їздив ще на якісь автомобільні змагання, хоч з драгрейсингу, хоч з кільцевих перегонів. І тому це супер очевидний сімейний вид відпочинку. І ми колись побудуємо трек в Україні, і через п'ять поколінь <laughs> у нас теж так буде. Я вірю.
Ну що, друзі, ми у закритому парку Hockenheimring NitrOlympx. <laughs> Не знаю, як вам передати ці емоції, але тут просто нереальні речі на фоні вже стоять. Ну, бо самі все бачите, да? Оце бачите. Це дві стріли. Просто нуль зап'ята сім секунди. нуль сім до ста. Ви знаєте, я не повірила своїм очам, прийшла і ще раз передивилась. Так, п'ять і дві секунди вони їдуть. п'ять і дві.
Що цікаво, хочу розказати про сетап команди, бо він звичайний для таких змагань. Для того, щоб отут приймати участь, в тебе має бути команда десь з чотирьох-п'яти мінімум механіків, мінімум. І плюс отакий от трейлер, з якого робиться навіс, там будується таке містечко, де команда може сидіти, може лагодити авто. Далі ми побачимо, там є навіть така команда, яка будує моторку окремо. Тобто між заїздами воно мо-, вони можуть перезібрати двигун, якщо він зламався. Але от саме такий конфіг, коли є великий трейлер, це все тягне, ну це фура, власно кажучи. Варіантів небагато, це або фура, або автобус. Тобто це не перевозиться ніяким іншим чином, це не перевозиться на лафетах, як ми, наприклад, звикли звичайні плюс-мінус спортивні авто перевозити. Будь-який, будь то промод, будь то драгстер, буде перевозити саме або в фурі, або в автобусі, от який стоїть поряд. В принципі, два варіанти існує. Через те, що драгстер дуже довгий. До речі, хтось мені в інстіку писав коментарі, він метрів п'ятнадцять, насправді він приблизно сім з половиною метрів. І це плюс-мінус стандартна довжина для такого драгстера.
Зараз з ним будуть проводити певні маніпуляції. От дивіться, одягають респіратори, а це означає, що він працює на спеціальному паливі, що він на нітрометані чи метанолі. Буде дуже гучно.
Тільки що ви бачили, як заводили промод, як я здогадалася, що його будуть заводити, по тому, що пілот заходив всередину, бо будь-які маніпуляції з промодом або з драгстером заборонено робити, якщо пілота нема всередині. Такі вимоги ФІА. Якщо ви завели машину, коли нікого нема всередині, то це спершу виклю... штраф і потім виключення зі змагань. Отак. Ну дивіться, оце фудкорти, але Бог би з ними, бо ото трибуна. <laughs> Одна з багатьох трибун, які тут є. Ну тут просто, я не знаю, триста драгстерів топових, і всі хочеться розглядати крутезні команди. Це якийсь просто розрив. Одна, інша, ще крутіша машина, ще, ще, ще. Ми ще не дійшли, ми навіть не бачили ще сам трек, ну тобто сам drag strip. Ми все ще йдемо по закритому парку, це триває вже хвилин сорок. Кожна наступна машина ще крутіша, кожна наступна команда ще більша, ще красивіша, ще крутіша. Ти розумієш, який тут розмах, який масштаб, як багато тут команд, скільки поколінь це все роблять. І це, по-перше, дуже тебе вражає. По-друге, це ну, якось тебе навіть трохи обурює, чому ми так далеко від цього. Але я щаслива, що я за цим от прапорцем отут. І сподіваюся, що колись щось таке буде і у нас в країні. Дивіться, оце, до речі, також промод. От в такому от цікавому кузові. Повністю пластиковий, звичайно ж. Типу під карбон, <laughs> але це не карбон, це все пластик. Ліворуч трек, оце е, бокси, оце пітлейн, власне кажучи. Е, там от стоять промоди, стріли. Мото вже бачили також, е, які їздять. Причому ми бачили мотостріли. Це дуже цікава техніка. Почекайте, почекайте, це стріла Hyundai. Та-да-да-да-там. Там. Вашій увазі дві стріли і промод. Е, ну, по-перше, да, це наче виглядає як стріла, але тут є декілька але. І оце виглядає як стріла, а оце наче як промод, але трошки ні. Бо, дивіться, є отакий варіант стріли. Зверніть увагу, от сюди. Раз. Далі зверніть увагу, от сюди. Два. Ну, якщо вам оцього ще замало, то є ще третій варіант. От він. І це отак.
Це автомобілі, які працюють на ракетному паливі, тобто це отакі от космічні <laughs> кораблі, як можна сказати.
Тут просто йдеш і кожен раз думаєш, топове авто, і ще топове авто, і ще більш топ, і топ, і найтопіший топ. Фура, автобус, фура, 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 фура. Тобто, насправді є тільки два варіанти. Або приїжджають на фурі, або на автобусі. Все. І що цікаво, дивіться, що все це причеплено знову ж таки до автобусу. Тобто ця конструкція палатки тримається на автобусі, а всередині автобуса переміщується драгстер, палатка складається туди ж, а команда або летить, або їде іншим якимось там авто. Автодом. Отакі ви, в принципі, можете навіть у нас в адреналіні прийти, помацкати, погладити, помедитувати на них, бо у нас на промоді насправді точно ж такі колеса. Хусьєр взагалі е, у всьому світі використовується саме для драгрейсингу. І, до речі, тут була палатка Хусьєр, тобто можна було прийти, поспілкуватися, пофотографуватися і взяти якийсь хусьєровський мерч. А це дуже велика команда, подивіться, от у них є свій мерч зі своїм промодом. І от він, власно кажучи, стоїть.
Оце все, оце все. Черга на старт. Просто подивіться, подивіться, що там відбувається. І це, звичайно ж, не всі авто, це тільки певний клас вишиковується наразі. Просто йду і оцінюю масштаб цієї трибуни. По-перше, ліворуч я йду, а все стоїть і стоїть черга з авто на старт. А по-друге, дивишся і думаєш, прикольно було б туди наверх залізти. Вона така громадна ця трибуна. Так, навколо у нас тиша, тому що перерва, тому що оновлюють зараз шар гуми на треку. І тому що вишиковується наступний клас. І наступний клас – це якраз промоди. Дивіться, що відбувається. От можете подивитись. Насправді тут не одна черга, тут чотири черги, бо це якби перша лінія, друга, третя, четверта. І це чотири різних класи. Наприклад, там ФІА промоди, Топ Фюели, Там інші промоди. <laughs> Тобто навіть клас промодів, він поділяється ще на декілька класів, грубо кажучи, бо тут одночасно відбувається і фінал чемпіонату Європи, і окреме змагання в рамках NitrOlympX як фестивалю. І от стоїть, власно кажучи, організатор, і він показує, в яку чергу яка саме машина стає. Бачите, він жестикулює і показує команді, куди їм потрібно стати. І от наразі виїжджає один з учасників. І бачите, от його клас стоїть от в цій черзі, і він їде от сюди. Це також промод.
Оце на фоні мене окреме явище, яке ви можете побачити в Європі на багатьох змаганнях і в Америці. Оце так звані учбові драгстери, тобто вони для дітей. І ми тут бачили дітей від п'яти десь приблизно років, які їздять на отаких от авто. Ви можете побачити отут їх час. Оця от табличка означає час, з яким їде цей драгстер. Бачите, все як в дорослому, є хусєри, є все. І що цікаво, що тут дуже багато дівчат, тобто і дівчата, і хлопці. І мені здається, що пропорція десь п'ятдесят на п'ятдесят. Зачасту такий драгстер є у дорослої команди, тобто є там одна-дві дорослі стріли і одна дитяча, на якій навчаються. Е, вони обмежені або за часом проходження дистанції, або за потужністю, або за швидкістю. Тобто вони не їдуть цю дистанцію, вони зазвичай їдуть двісті метрів, а не чотириста, тому той час, що ви бачите, він за двісті метрів. Саме для того, щоб це було безпечно, щоб дітлахи могли навчитися і потім вже їхати на дорослих стрілах. Тобто оце вхідний білет в драгрейсинг в Європі, так тренуються діти, і отак от це все відбувається. Це насправді так е- заворожує, бо ти бачиш цих малих, які усміхаються, які вдягнені в комбези, які вже вміють керувати такою технікою, а це не просто, повірте. Це дуже круто, дуже круто. Знаєте, мені завжди було цікаво, як відбувається так, що в Швеції, в Норвегії, в Данії і в інших таких холодних країнах, за яких завжди жартують, що там всі трошки заторможені, будують отакі найшвидші авто. Ну як це відбувається, я не знаю. Дуже прикольна машина, але доки тут нікого нема, я хочу вам показати дещо цікавіше. Можна подивитись, скільки людей в цій команді. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Дев'ять. І є дітки, бачите, бо це дітськ... дитячі навушники, це мої дорослі. І от тут різні різні види наушників, в кожного з команди обов'язково вони є. Тобто це отакий гараж. Це дуже дорогий, дуже класний гараж, який ти можеш возити з собою по світу. Насправді так воно і виглядає. Отам зверху, тільки що ми познімали, там є така кома... кімната, де можна полежати, відпочити.
Реально, це навіть не дім на колесах, це саме гараж на колесах. Друзі, ми прийшли на обід. От. І тут всі медіа в одному місці, тут така велика медіа-палаточка є, от дивіться. І у нас тут обід. І що ми хочемо вам сказати, що вони розуміють, навіщо це роблять, бо е, цей е, ситі медіа – це добре медіа, а якщо ти ситий медіа, то в тебе буде гарний репортаж, правильно? Ходім, я вам покажу. Отак це виглядає все. Це от для медіа. А отут є оця чарівна кімната, бачите? Я б і не дізналась, ну бо якби... Е, і отут всі тут їдять, отак оце відбувається. І отака тут є кімната, де можна зайти, попити,
Very good for a white girl.
поїсти. До речі, навіть салатики, фрукти є. І, звичайно ж, ми ж в Німеччині, тому тут є що? Правильно, каррівюрст – це сосиски в кетчупі. Для того, щоб піти познімати отам, де вони їздять, прямо на стартовій зоні, не дивлячись на те, що у мене є такий бейдж, який дозволяє мені ходити всюди, і написано, що тут що я медіа, але я не можу піти от туди, де старт. Щоб піти туди, ми маємо піти в інший медіацентр, який знаходиться вже тут біля старту, і там отримати дозвіл, дати там е, щось там п'ятдесят євро залог, отримати жилеточку, вони всіх однакові, взяти отаку от річ. О, вони тут всі однакові, тобто всі фотографи або відеографи в таких жилетках. Отримати її, дати за неї залог, і тоді ти можеш піти на трек. Але ти маєш право піти на трек тільки на одну годину, і ти обираєш, у який слот ти йдеш, тобто ти обираєш, який клас ти хочеш познімати. Єстественно, всі фотографи, які тут присутні, всі там триста людей, яких акредитували, або, я не знаю, десь так зі всього світу тут. Це метанольні драгстери поїхали. Всі хочуть познімати класи, які їдуть з ФІА, тобто це драгстери, топфюели або нітрометанові драгстери. Всі. І, звичайно ж, місць не вистачає. Тому ти йдеш, займаєш чергу, потім пробігаєш, тобі дають жилетку, ти не маєш права прийти пізніше, ніж ти пообіцяв. Тобто ти знімаєш годину, потім віддаєш е, цю жилетку, е, і все, йдеш, гуляєш, знімаєш в закритому парку, потім приходиш через дві години, ще раз повторюєш цю процедуру, і, можливо, тоді тобі дозволять там познімати. Все не так просто, коротше.
Дивіться, на фоні мене трек. Я знаходжусь на трибунах для преси, сюди можна тільки тим, хто акредитований. Е, отак це все виглядає і дуже гучно. То я не впевнена, що вам буде щось чутно. Судячи з камери, вам також буде дуже гучно навкруги. Але мені дуже хочеться вам передати атмосферу. Он на фоні величезна трибуна, де сидять всі глядачі. А отут у нас вишиковується авто для того, щоб вже виїжджати на трек.
Die viele Freunde gefunden hat, sowohl bei den Zuschauern wie auch bei den Fahrern, die ist die
Чесно, це щось нереальне.
There you go.
Silvio Strauch gewinnt mit einer Zeit, die in den Bereich seiner persönlichen Bestzeit reingeht.
п'ять і чотири він їде. Це драгстер на нітрометані. Те, що він на нітрометані, видає запах, те, що ти моментально починаєш плакати, бо він виїдає очі, оцей вихлоп його.
Er hat den Sieg gefahren, dann als er es gebraucht hat. Deshalb eine Riesenfreude, heute Nacht bis halb drei geschraubt und jetzt steht Ihr Fahrer im Finale der NitrOlympX.
І ще величезні спойлери. Якщо таке бачите, це нітрометан, закривайте очі, відвертайтесь, і це дуже гучно. Я в наушниках, тремтить весь організм.
Fantastic. That was uh, Johnny got the jump, um, oh six nine to one oh three, but um, Silvio, what a run, nine one eight to sixty foot to uh, nine four two is uh, even a big difference in the speeds of the eight three thirty-four for Silvio three oh eight.
Тобі не те, щоб лячно, але це просто вау емоції. Коротше, якщо ви такий же адреналінозалежний, як і я, і любите автоспорт, <laughs> обов'язково колись побачте це. Воно того варте, хоча б раз в житті. Це кайф.
Um,